Головне управління Пенсійного фонду України в Одеській області інформує, як розраховується розмір житлової субсидії. Розмір плати за житлово-комунальні послуги розраховується в межах соціальних норм житла та нормативів споживання житлово-комунальних послуг, встановлених постановою уряду від 06.08.2014 року номер 409. Розмір обов'язкового платежу. Середньомісячний сукупний дохід домогосподарства визначається шляхом ділення сукупного доходу всіх членів домогосподарства за два квартали на кількість місяців, за які враховуються доходи. Приклад. У лютому 2024 року за призначенням субсидії на опалювальний сезон звернулася сім'я з чотирьох осіб. Працюючі чоловік і дружина та двоє неповнолітніх дітей. Зарплата подружжя у серпні 2023 року складає 7500 гривень та 7200 гривень. У вересні 8100 гривень та 7450 гривень. У жовтні 8100 гривень та 7100 гривень. У листопаді 8250 гривень та 7450 гривень. У грудні 2023 року 8500 гривень та 7600 гривень. У січні 2024 року 8100 гривень та 7100 гривень.